Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами будемо грати і гарну споруду будувати. Ой, хтось плаче. Діти, ви чуєте? Та це ж дівчинка Катруся плаче. Катрусю, ти чого плачеш?
Хочу я відпочивати, та не маю куди лягати.
Катрусю, ти не плач. Ми з дітками тобі допоможемо і побудуємо зручне ліжко. Нумо всі грати, зручне ліжко для Катрусі будувати. Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Пальчики сіли, встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Для роботи нам потрібні кубики і цеглинки. Беремо кубики, ставимо їх щільно один біля одного. Приставляємо з обох боків вертикально цеглинки. Ліжко для Катрусі побудували. Хай вона тепер відпочиває. Дітки, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших споруд. До побачення та до нових зустрічей!